Добрий день, підписчики і гості каналу. Продовжуємо, скажімо, доопрацьовувати <clears throat> сівалку Деметра С З Д два чотири варіаторну. Доопрацьовувати, скажімо так, під себе підстраювати. Е, Зразу запитання для під- під- підписчиків, глядачів. М, Як треба, е, щоб на сівалці стояла е, покришка ялинкою вперед чи ялинкою назад же ж. І от е, по- Далі підійдемо, м, насчет колес будемо далі е, розбиратися. Є що розказати. Е, як сказати, комусь це буде полезно, хоч одному чоловіку, як один сказав, поможу, і то вже буде приємно, розкажу. Це не тільки касається цієї сівалки, именно Деметра і других сівалок, я думаю, у них одні ті самі болячки, і навіть ті С З сівалки, ті ж після капремонту, чи старі. І поки ти її налаштуєш, е, доведеш її, скажімо, до ума, допрацюєш, можна писати вже дисертацію. Тому що зараз, звісно, е, всі дивляться там, е, возять ці сівалки по круп- крупних блогерів. Типа вважають, якщо в них багато підписчиків, значить, вони дуже там е, грамотні, дуже. Ну, зараз нікому не секрет, є спеціальні фірми, є, називається це е, бо- боти, ферми там називається ж, які там і підписчиків тобі можуть тільки накрутити, і м, коментарі написати, і лайки поставити. Коли відкриваєш там крупного м, е, блогера, у них там коментарі один той самий, привіт, там, молодець і все остальне. То що зараз багато стало фермерів, а, скажімо так, мало хто з них толкових, хто розбирається, да, є дійсно і толкові, именно ті, що, м, як сказати, <clears throat> люди з роками. Коли я в шістнадцятому году був на виставці, я Агроекспо в Кропивницькому е, спілкувався з конструктором головним, який розробив е, А Г, самі перший в Білій Церкві зробив вже. Потім він одійшов, почала друга фірма робити. Звісно, і толковий, є такий е, предмет, називається, я учився в технікумі, інсті- в інституті, як сопромат, навіть тих же блогерів спросять, що таке сопромат, вони не знають. Ну, сопромат — це по-русскому сопротивлення матеріалу. Це дуже велика наука. <clears throat> Далі я підійду, е, де там люди є, зроблять самі культиватори саморобні. Ну, якщо ти там вмієш, вмієш варити і вмієш е, болгаркою різати, не значить, що ти можеш зробити цей же ж е, культиватор так, як по науці ж. Е, Підійдемо, що я тут доробив, е, що настрою, хто що перероблюю по порядку ж. Е, В попередньому відео було, оці я вуха поставив назад, мені там під- підписчик підказав, що треба наперед. Да, я сам не догадався, треба, щоб було в напрямку до трактора ж.
От я затягнув на болти. Сюди я поставив, з пальця вирізав е, дві таких пластини металічних. Одна сюди, друга туди ж. І виходить, воно тут е, не дає оця пластина, щоб воно випало. А з цієї сторони шайбою піджимається ж. Так само тут, тому що тут прорізь така сама, отут. Получається, ну як ти не тягни, все одно сівалка вісімсот кілограм плюс зерно десь до тони весу, то буде все одно тут якесь буде е, колебання чи ще щось. В принципі, воно не помішає, е, лишнє не буде, зробити сюди втулку ставити, щоб не подавалося. Да, там може якийсь буде міліметр, тому що не підігониш його ідеально. А так хто поставив, затягнув болтами, а так виходить, це кронштейн цей для сівалки, щоб уже, вже сюди циліндр хорошо стає. Підійдемо сюди ж. Так само, ну, як я сказав, що ідеального нема, що диски, що культиватор, що плуг совєтський, вони всі недоработками, немає цього ж. Так само тут, як бачите, трьохточка вся направлена до трактора. Так само на культиваторі і на плугові направлено до трактора. Що я казав, там є один блогер, робить там е, сам культиватор. Е, ну, йому хтось там підсказав вже ж, він оцих перемичок зробив він трьохметровий, тут виходить дві перемички. Він поставив їх аж п'ять штук. Йому розказали, що на кожній лапу треба ж, е, щоб його не крутило метал і все остальне. Ну, цей ж е, предмет називається сопромат. Що наоборот, чим більше він цих перемичок поставив, тим дужче він послабив оцей брус, тому що варка вона послабляє. Ну, не завжди, що занадто, то здраво, що можна туди і через кожні десять сантиметрів цих перемичок уварити, воно буде хуже, чим. А можна висчитати, що типу одній перемички хватить на цей культиватор з головою. І так само ж, е, що тут недоработки є, ніхто їх не хоче виправляти. Що П Л Н, ну П Л Н, це понятно, це була масова розробка для Совєтського Союзу, тому що їх клепали на весь, на весь Совєтський Союз. Що культиватор, що диски, є недобро, недоработки свої, ну, ніхто не хоче виправляти. Приходиться самому, ну самому ти цього в домашніх умовах ти його не виправиш. Підходимо до сівалки, да. Як я сказав, як правильно ж питання було ялинкою вперед чи ялинкою назад. Є канал там Сільхозредя, він там почав сіяти, не мог він настроїти висів, і один коментар написав, що в тракторі У тракторі ялинка стоїть вперед, е, вперед ялинка для тяги, тракторі для тяги, а в сівалки ялинка назад для кращого щ- щеплення. Правильно, ну, із заводу вони такі йшли, е, такі йшли оці колеса на С З сівалках. Роби- Їх робила Червона зірка, там зараз другі роблять, вони такі йшли ялинкою назад. Ну, потім, коли їх там е, ці сівалки перево- пере- ну, їздять вони по асфальту, по дорогах, е, ялинка, виходить, коли так буде, вона по асфальту буде швидше стиратися ж. І всі почали розвертати цю ялинку, ставити е, по ходу трактора ж. А хоча із заводу вони йшли отак для кращого щеплення, щоб не було пробуксовки ж. Так само на сівалках, тут у нас одного фермера є сівалка, там партнер, там йде механічний привод же ж від колеса бункера, то ялинка на колесові стоїть, м, та що приводиться е, ялинкою назад, же, щоб було краще щеплення ж. І так само я розвернув, на мою думку, краще буде, коли м, ялинка буде с- е, дивитися назад же ж. І ось я зняв. І ось, як ви бачите, колесо. Чого? Можете на попередніх відео подивитися, тут чогось не вистачає ж. Да, вон зараз другий у нього вид. Я покажу, чого не вистачає. Не вистачає от таких колес, таких чи шайб, чи що воно тут. А так воно було. Саме перше відео ви можете побачити, воно стояло отак. Стояло отак. І було, і було затягнуто м, болтами отак. А так воно стояло. Що з однієї сторони, що з другої сторони. Були такі два кольця, чи як їх сказати, чи направляючих, що воно дає. Я... Отак воно було. І так болтами воно затягнуто ж. І коли я їх зняв, коли я їх зняв, то що я побачив? Я побачив отаку картину. Тут ось чотири з половиною на шістнадцять дюймів, це розмір диска. Е, одинадцятий тиждень, двадцять четвертий рік. Made in Турція. Покришка у нас Україна. Зроблена вона е, шостий тиждень, м, двадцять п'ятий рік. Ну, факт не в тому, що от е, стояли ці пластини. Я зрозумію, я розумію, для чого їх були поставлені ці пластини, ну не буду казати, може, хтось догадається. Ну, я зразу скажу, що вони не для, не для краси, не для центровки там, чи направляючих, вони хто знає для чого, ну я то знаю для чого, може хтось догадається, для чого вони були зроблені. Отак вони стояли, ці пластини ж. Я їх повикручував. Зараз болти закрутив на п'ять шпильок.
Тут стояли отакі, е, стоять такі ось болти конусні, да, тут зроблені фаски. Ось дивіться, воно на пластини цієї фаски немає. Просто воно вирізано і все ж. І коли ось гайка стає, ось дивіться, вона ж не заходить сюди. Вона ж не заходить, бо тому що нема проточки в самому цьому кольці ж. Так само тут ось. Бачите? Немає, вона не заходить, вона не дотягує до диска ж. І воно починає вже ось метал їсти, бачите? Отака виїдать метал. А тепер ось дивимося на, дивимося на сам диск. Ось диск, бачите? Тепер трохи вниз опускаємо. Ось бачите тут? Ось. От який зазор остається. А зараз заповнили, дивіться, диск зараз держиться на, е, упав на шпильках, держиться. Бачите? Він весь наверху. Ось яка зазор. Тут зазор десь міліметра, ну десь до чотирьох є. На. Ось дивіться. Заповнили, да? Вставляємо ми цю пластину, ось прижимаємо. Все осталося на тому самому рівні осталося. Так само, як було, так і є. Беремо гайку. Беремо гайку. І ми цю гайку на, накручуємо так. І те, що ми її накрутимо, воно нічого не поміняється. А що це значить? От ми накрутили. Бачите, як, як е, диск був на шпильки лежав, так він і лежить. І він і буде так і лежать. Чого? Тому що тут, якщо буде це кольцо, може там і на других сівалках є, і ще щось, не буде в нас, сам що, саме головне, не буде в нас центрації колеса. І у нас оце колесо буде крутитися, як яйце, понимаєте? Буде овалом крутитися. Вже виходить, і хуже буде сцеплення, і сцеплення буде із землею, будуть подшипки, подшипники розбиватися, буде ізнос самої покришки. І далі це чого? Тому що немає центрації. І оце кольцо це зроблено, воно зроблено, ну, спеціально для чогось. А це кольцо. Воно просто не те, що воно не потрібне, воно навіть шкодить сівалки, шкодить колесу. Оце кольцо. А ось спеціально зроблено фаска знята на А, самі гайки. І фаска знята на самому диску. Ну, я хочу додати, зараз підійду. Тут виходить права, права різьба. Всі ви бачили такі, я неоднократно бачили такий, такий випадок, коли е, легковий прицеп, ну, який тягає легкова машина, що колесо з легкової, е, легкової, колесо з легкового прицепа переганяє машину. Чого? Тому що там економлять і ставлять прав, праву різьбу на шпильках. І велика швидкість, там, ну, може самі машина їхати, може сто кілометрів їхати, коли нагружена, і ці, виходить, гай, гайки попускаються, і колесо переганяє, е, переганяє е, машину. Ось як ви бачите, ось я підійду, тут стоїть буква Л. Оце ліва різьба. Оце колесо, воно в житті не відкрутиться, воно наоборот дужче затягнеться при е, їзді прицепа, ліва різьба стоїть. От бачите, ліва різьба. Ну, зараз не ставлять ліву різьбу, тому що це дорого, ставлять праву. Ну, тут не буде такої швидкості, як легкова прицеп їдеш. Хоча на легкових прицепах должна стояти ліва різьба. Тоді воно затягується і ніколи в житті не відкрутиться. Ну, тут, я казав, швидкість велика не будеш. І ось фаска зроблена тут аж, і фаска в самому диску, бачите ж? От. І коли ми накручуємо, от ми накручуємо, і ми чуть-чуть, ну, воно сітку крутить, ми чуть-чуть подаємо його вверх. І з допомогою цієї фаски, з допомогою цих гайок, колесо вже робить правильну центрацію. І воно вже рівно стає, воно вже не буде на, держатися на самих шпильках. Тому що, ну, цей конус заходить в цей конус, і з допомогою цих гайок ми робимо центрацію цього колеса. Оце саме головне. І буде краще на подшипники не розбиватися, на ступиці, на все ж. А в такому випадку з, е, із е, кольцом це буде яйце, воно буде крутитися як яйце. І оце, ну, не то, що воно безсмисленно, воно наоборот буде шкодити самі сівалки і всьому ж. І просто за це заплачено гроші. Е, хтось це робив, його красив, там різав. І йому ціна, вон куча лежить, йому ціна п'ять гривнів за кілограм. Можна, звісно, далі закинути його туди через забор. Ну там город буде мішати на городі. Просто його викидається. Отак на металолом. п'ять гривень кілограм. Ну, така безсмисленна е, ну, ідея. Наоборот, воно зараз буде шкодити, тому що не буде центрації колеса. У кого таке є, зразу п'ять гривень кілограм.
Далі ось, що касається сошників. Сошників це не е, сошник цей е, чугунний. Е, Вес в ньому ось сошника цього ж з дисками тринадцять кілограм. Для чого це я кажу? Тому що е, должно бути не тільки пружина, е, хороший тиск на сошник. Є зараз ставлять шпильки, і на шпильках гайки, вверху і внизу і гайку, і ти вже накручуєш яке собі давлення, скільки можна крутити ж. Там вже йде м, шпилька, там, мабуть, сантиметрів, міліметрів дванадцять, я не знаю. То тут аж, ну, зараз старий же ж. Ну, так само і головне, щоб був важкий сошник, щоб його не підкидало. Зараз е, є багато виробників, самі роблять сошники, роблять е, стальні, їх е, зварні. Почему стальні? Тому що зараз чугунина, щоб вилити чугун, дорого стоїть. Зараз в Україні ж, самі знаєте, військовий стан, не війна, військовий стан. Немає коксового вугілля, його завозять з-за кордону. І щоб розплавити метал, надо, для цього треба кокс, високу температуру, щоб виплавити і ці ж по формах розлити. І чугун зараз дорого. Наприклад, я ставив, наприклад, масляний фільтр на ю ем зет, там, ну, ще годин сім-вісім за тисячу гривень, може менше, зараз шість тисяч. Сама ця литьо. І багато є виробників, не буду казати яких, що роблять стальні, оцю сталі зварюють, диски там прикручували все ж. Тут аж чугунні ж. Но що я хочу показати, як їх ставляють. Для чого я сказав, ну, є багато людей, що ну, далекі від цього, вони не розбираються ж. Ті самі блогери, ті, що собирають же ж, треба давати тим людям, які працюють на землі, які в цьому розуміють же ж. От на два болта прикручено. Ну, в ідеалі я б зробив би ще б далі, зробив би на три болта. Це взагалі було б хорошо, на три болта, хай воно може б і дорожче вийшло б. Ну, на три болта було б е, самий клас. А ось дивіться, може видно, видно чуть-чуть. Он перший рівно, бачите, як стоїть? Другий завалений, третій рівно, четвертий рівно, п'ятий е, теж рівно. А ось оцей шостий завалений, сьомий завалений, восьмий рівно. Ось дивіться, як ми тут. От, оця поверхня рівна. А ось тут дивіться, вона як завалена вниз. От хорошо видно отут аж. Ось. А той подивіться, як рівно, бачите? Цей завалений вниз, отак завалений. А чого він завалений? Тому що я вам скажу чого, я вам покажу.
Ось тут, ну, може, погано видно. Ось тут. Ну тут, звісно. Ось бачите, тут впереді є зазор такий невеличкий. Ось є зазор такий. Тут не видно. Ось бачите, тут зазор, і виходить, він завалений вверх. А чого він завалений вверх? Е, ну, на мою думку, треба ці поводки їх робити трохи ширші, щоб ось сюди воно заходило. І коли їх на заводі собирають, же ж, поставили цей ж поводок, сошник наділи, болти і закручують. От закрутили отак. І коли отак ми закручуємо, отут виходить, отут зазор. І він отак вверх завалений, бачите? Він завалений. А ось дивіться тепер що. Коли ми тут наживили, ми ось піднімаємо, бачите? А це такий ход, а це він виходить отак завалений, отак його прикручують. Отак, в такому положенні, не в таку, а в таку. І він виходить, цей, бачите, завалений, а ці ні, тому що я ці вже перетягнув, а ці ось, а цей перетягнув, а цей, а цей перетягнув, вони рівно ж. Навіть видно по плоскості. І коли їх отак на заводі по, по, на, закрутили, затягнули, вони так завалені, виходить. Получається, що треба робити? Треба отак піднімати його. Там однією рукою, чи там хто вдвох. Ну, я однією рукою держу сам. А ті потім болти наживляю і затягуються. І вони становляться тоді рівно, ідеально рівно. А цей сошник ось я перший затягнув. Ось як ви бачите, спереді нема зазору. Отут уже нема зазору. Бачите? Так само я зробив оцей сошник. Ось дивіться, бачите? Тут він лежить, ну, може, камера погано передає. З цієї сторони. А це перетягнув. Нема зазору. Тут ось є, бачите, невеличкий. Отут є, тому що вони всі неправильно поприкручувані. Ось коли я коли я перекрутив, ось оцей, наприклад, ось перекрутив, бачите, тут зазору нема. Ось камера може погано передає, але невеличкий є. Навіть по самому сошнику видно, що він стоїть, стоїть вже правильно, як полагається. Він вже рівно до горизонталі. А це, як ви бачите, він вже Даже по самому сошнику, бачите, він завалений. І оце на кожному сошнику неправильно всі прикручені, треба всіх перекручувати. Я підмощаю, е, туди ще гровера ставляю і отак вижимаю рукою, ну отак, я би як показав. Оп, бачите, він так стає, і ті затягуються. Звісно, ідеально тут б, е, товщу зробити шину, поводок. І ще б ідеально, бо коли було б на три болта. Це взагалі було чітко. Чи якусь би ще щось придумали, ну на три болта б продовжити б. Ну і так ось ви, ось я перший, третій, четвертий, п'ятий е, перекрутив їх. Дивіться, бачите, як рівно стоять. А вон той другий видно навіть. Неозброєним оком, бачите, видно, він як завалений вниз. Тому що він отак прикручений. А ці всі цені. Отакі мої допрацювання на даний час. На даний час такі. Далі будемо продовжувати, налаштовувати, допрацьовувати. Ну, я не кажу, що сівалка погана там чи хороша, ну коли там сівалка, головна функція сівалки — це посіяти рівномірно, щоб була глибина. Коли там сівалка є триста тисяч стоїть, триста тисяч, а ця сівалка, наприклад, сто п'ятдесят, так що та сівалка, що за триста тисяч, що вона вдвічі лучше посіє. Та ні, вона так само посіє, може ще хуже, ну, ціна, як і скажімо так, ну, за триста тисяч вона лучше не посієш. Це однозначно. Один купив там за триста тисяч, ну, сіє вона, що обично там, що це, ну, це я не бачу. Ну, і таких хороших обзорів ніхто не робить, тому що возять, як я вже сказав, по ті, що блогери, які за рекламу продалися, лучше ті гроші, які вложили в цю рекламу, щоб лучше ви вложили б в доработку сівалки, тому що та ціна, які привезли блогеру, сівалку привезли, потім її забрали, потім вже блогеру заплатили, отак катаються. Вся вона, ця ціна вкладається потім в дальнішу стоїмость цієї сівалки. І другі люди, які дивляться ці ж відео, вони за, за це платять, тому що ніхто з свого кармана не буде е, це платити. А і ще я хотів сказати, да, додати ж, от ото коли вони, я вже виконав на металолом, на металолом вже виконав, тут вони повирізали круги ж, да. Оці круги вони ось сюди приварили, да. Лучше б оці вони круги і сюди б їх уставили, замість цієї шайби е, білої. Тут зробили отвір для е, оськи, для осі. І сюди б вставили, і це було б типу як направляюче для колеса, понимаете?
На цих. І сюди б їх поставили. Замість ці гайки. Хоп, і воно якраз би е, стало туди, б якраз би було нормально. І колесо должно бути отак. Тільки в такому вигляді, як це, без всяких оцих непонятно для чого. Ну, ну я розумію, для чого воно зроблено. От в такому чині колесо буде м, дійсно відцентровано і буде воно не, яйц- не яйцем крутитися. А так, а туди йому ж. Так що будемо далі працювати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.